Добрий день, дорогі мої шестикласники! Ми продовжуємо говорити про прикметник, а зокрема про творення прикметників. Тож будемо сьогодні своєрідними творцями, а також поговоримо про цікаве перетворення, таке як перехід прикметників в іменники. Ну, особливо кмітливі і діти, які мають гарну пам'ять, зразу мені заперечать, а ми вже про це говорили. Так, із розділу «Словотвір» ми вже частково охоплювали цю тему, а сьогодні на уроці ми її поглибимо і не тільки пригадаємо, а ще й поговоримо більш конкретно. Отож, пропоную вам гру «Так чи ні?». Що ж ми знаємо про прикметник? На кожне питання, тобто ви записуєте номер питання, а відповідь одним словом «так чи ні», залежно від того, погоджуєтеся ви з твердженням чи ні. Отож, прикметник – це службова частина мови. Друге питання. Прикметник означає дію. Третє питання. Відповідає на питання який, чий. Четверте питання. У реченні прикметник виступає додатком. П'яте питання. Чи згодні ви з тим, що прикметник має два ступені порівняння? Шосте питання. Прикметник має три розряди за значенням. Сьоме питання. Кожен прикметник має повну і короткі форми. А це ще не все. Продовження. Восьме питання. Ступені порівняння мають форми? Дев'яте питання. Прикметник не змінюється за відмінками. Десяте питання. Прикметник змінюється за числами і родами. 11-те питання. Від прикметників короткий і прадавній можна утворити ступені порівняння. 12-те. Від прикметників хворий і карий можна утворити ступені порівняння. Ну що, готові перевірити, чи правильні ви дали відповідь? Отож, тримайте перше ні, друге ні, третє так, четверте ні, п'яте і шосте так, сьоме ні, восьме так, дев'яте ні, десяте так та 11-те і 12-те ні. Там, де ви правильно відповіли, ставте плюс, там, де неправильно, ставте мінус. І поміркуйте тепер, чого ж ви не знаєте. Сподіваюся, того, що ви знаєте, буде більше, ніж того, що ви не знаєте. А наразі робота з текстом для того, щоб ми пригадали те, що ми не знаємо. Можна пригадати те, що ми забули. Прочитайте, визначте стиль і тип мовлення. Випишіть із тексту прикметники, визначте їх розряд за значенням. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Отож, пригадаємо, текст, звичайно, ви впізнали, це тип мовлення, розповідь з елементами опису природи. Ми вже про це говорили, так, адже природа пізньої осені описується. Описується небо, дощ, сама погода, так, ну і розповідні речення теж, що в таку пору року людина ніби теж якось завмирає, заспокоюється. Ну, а стиль, звичайно, художній, адже дуже багато епітетів, так, ну і метафори теж. Наприклад, золоті ниточки осіннього дощу, природа причаїлася, ось така персоніфікація і так далі. Отож, діти, зверніть увагу на прикметники, визначте їх розряд за значенням. Отож, скромна – це якісний, пізній – якісний, зимовий – відносний, свинцево-сірим – це якісний. Чому свинцево? Тому що ознака береться за кольором, свинцевий, тобто такого самого кольору, наче свинець. Золотий якісний, відбувся перехід з відносного. Ми ж маємо на увазі не із золота ниточки, а такого кольору, наче золото. Тому це не відносний, а якісний прикметник. Ну і осіннього – це відносний. Але це ще не все. Пропоную вам марафон завдань на повторення. Перше завдання від прикметника першого речення пізньої виділеного. Утворіть усі ступені та форми порівняння. Друге завдання. Прикметник другого речення розберіть як частину мови, тобто морфологічний розбір. І третє завдання. Виконайте синтаксичний розбір виділеного речення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте ось такий цікавий марафон завдань. Ну що, перевіримо? Так, ступені порівняння від слова «пізній» ви повинні були утворити саме так. Пізніший, більш-менш пізній. Це вищий ступінь, проста і складена форми. І найвищий, найпізніший, найбільш або ж найменш пізній. Це найвищий ступінь порівняння, проста і складена форми. Зверніть увагу, не більш пізніший і найбільш пізніший, а більш пізній і найбільш пізній. Тобто складена форма утворюється з додаванням слів більш-менш, найбільш, найменш і початкова форма прикметника. Ось так. Розбір прикметника як частини мови. Зимових. Холодів мається на увазі. Прикметник, початкова форма зимовий, це відносний, чоловічий рід, множина, знахідний відмінок, тверда група і означення. Зверніть увагу на те, що повні і короткі форми, а також якісні відносні, а також ступені порівняння мають тільки якісні прикметники. Тому ми ці категорії не вказуємо.
Ну і нарешті синтаксичний розбір речення. В будь-якій ситуації ми починаємо із виділення граматичної основи. Отож, спохмурніло, насупилось, стало свинцево-сірим небо. Підмет небо, хто що, підмет виражений іменником. Що воно зробило? Спохмурніло. Дієслово, присудок виражений дієсловом. Насупилось, присудок виражений дієсловом. І стало свинцево-сірим. Так, це теж складений іменний присудок, виражений дієсловом зв'язкою стало з прикметником свинцево-сірим. Отож, речення розповідне, неокличне, просте, двоскладне і непоширене, адже в нас немає другорядних членів речення. І воно, зверніть увагу, ускладнене однорідними присудками. Пригадуєте, ми вивчали з вами однорідні члени речення. Ось такий він, синтаксичний розбір простого речення. А ви правильно виконали всі завдання? Якщо ви всі завдання виконали правильно, я вас вітаю. Ви успішний марафонець. А наразі наступне завдання. Запам'ятайте. Більшість прикметників в українській мові є похідними, тобто такими, що утворюються від інших частин мови. Наприклад, іменників сила – сильний, виставка – виставковий. Дієслів – діяти – діяльний, чинити – чинний. Прикметників – білий – білявий, смачний – пресмачний. Прислівників – сьогодні – сьогоднішній, учора – учорашній. Деякі прикметники не походять, тобто не утворюються від інших частин мови. Вони називаються непохідними, такі як мертвий, ясний, сухий, мокрий і легкий. Ось такі способи творення прикметників. Тобто вони можуть утворюватися суфіксальним, префіксальним, префіксально-суфіксальним, складанням основ і безафіксним. Ось такі основні способи творення прикметників. Випишіть прикметники із тексту і розберіть їх за будовою. Визначте спосіб творення кожного прикметника. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, готові перевіряти? Так, прикметник народна. Ми маємо закінчення А, так, основа слова народн, корінь род, суфікс н і префікс на. Але утворилося від слова народ суфіксальним способом. Слово безглуздим, закінчення им, це все основа слова безглузд, корінь глузд і префікс без, а утворилося слово префіксальним способом. Гарною закінчення ою, основа слова гарн і корінь. Ось такий прикметник, який, власне, прикметник непохідний. Так? Казкові.
<clears throat> Казкові, казковий, закінчення і, основа слова казков, корінь казк і суфікс ов. І от прикметник утворився з допомогою суфікса. І прекрасні закінчення і, основа слова. Прекрасн, корінь крас, суфікс н і префікс пре. Але утворилося слово префіксальним способом. Ось так ви повинні були розібрати слова за будовою і визначити спосіб творення слів. Звичайно, прикметники творяться за допомогою суфіксів і префіксів. Наприклад, якісні прикметники з допомогою префікса не, без, пра, за, пре. Суфікси, що надають прикметникам нових відтінків у значенні: білявий, чорненький, злющий, здоровенний і, відповідно, суфікси яв, еньк, ющ, ен. Суфікси, що надають прикметникам нового значення: жилавий, зубастий, язикатий, холодний, колючий і, відповідно, суфікси ав, аст, ат, н, юч. Відносні прикметники творяться з допомогою, наприклад, ось таких префіксів: без, пра, транс, беззахисний, праісторичний, трансатлантичний. Суфіксів ськ, зк, цьк, ан, ян, ов, ев, ен, батьківський, паризький, гречаний, дубовий, рожевий, срібний. І префіксів не, без, над, до і суфіксів н, ов, альн, к, невимовний, безмежний, понадстроковий. Присвійні ж прикметники створюються з допомогою суфіксів ін, їн для утворення прикметників від іменників першої відміни та іменника мати: сестрин, Миколин, материн, Надіїн. Суфікси ів, їв, ов, ев, єв для творення прикметників від іменників другої відміни: батьків, Петрове, Андріїв, Василева. І суфікси ін, їн, н, ач, яч для творення прикметників від назв тварин: левиний, котячий, солов'їний, а також з нульовим суфіксом вовчий, заячий, ведмежий. Ось таку таблицю ви можете сфотографувати, зробити скрін, а краще записати для того, щоб не бути залежними від світла та інтернету. І творча робота. Утворіть прикметники від поданих сполук і виділіть способи словотворення. От натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? Так, поза уроком – це позаурочний, поза чергою – позачерговий, при садибі – присадибний, при березі – прибережний. Звернули увагу, з ж чергування відбувається. Між школами – міжшкільний, теж відбувається чергування О на І. От віку – одвічний, теж відбувається чергування ки на чи. Над хмарою – надхмарний, жовтий зелений – жовто-зелений, кислий солодкий – кисло-солодкий, блідий і рожевий – блідорожевий. Зверніть увагу, що відтінки кольорів ми пишемо через дефіс.
Ну що, звернули увагу на префікси та суфікси, які ви використали для творення прикметників. Виділіть їх, будь ласка, а ми продовжуємо. Мовне конструювання. Утворіть прикметники від твірних основ іменників, що в дужках. Виділіть словотворчі суфікси і визначте спосіб творення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, готові перевіряти? Весняний степ, голосистий жайворонок, барвисті квіти, духмяний аромат, блакитне небо, шовкова травичка, сонячний спів, дзвінка мелодія, пшеничний лан. І всі ці слова утворилися з допомогою суфіксів ян, іст, н та ов, чн та інші. Звернули увагу, сподіваюся, що всі суфікси ви знайшли і виділили. Побачили, що всі ці прикметники утворилися від іменників. А ось вам таке невеличке мовне спостереження. Прочитайте словосполучення і до виділених слів поставте запитання, якими частинами мови є виділені слова. Міркуємо майбутнє рішення. Рішення яке? Майбутнє. Ну, майбутнє є прикметником, так, ми його підкреслимо ось як означення. Наше майбутнє. Що майбутнє, а воно чи є наше? Майбутнє. Ми ставимо питання «що?» І взагалі питання ставимо, це головне слово, ставимо до залежного питання «чи є». Тут, дивіться, рішення яке? Майбутнє, а тут навпаки, що майбутнє чи є наше. Знайома жінка, жінка яка? Знайома. А тут ми кажемо мамина знайома. Хто знайома? А вона чия знайома? Мамина. Тобто тут уже відповідає на питання іменника хто, що, так? Учительська робота. Робота яка? Учительська. І зайшли в учительську, зайшли куди? Тобто в що? Так? В учительську зайшли, кімнату мається на увазі. Тобто учительську це вже буде іменник. Справді, ми з вами на уроках з теми словотвір говорили про ось таку цікаву тему перехід прикметників в іменники. Зверніть увагу, що прикметники, які перейшли в іменники, не зберігають свої граматичні властивості. Мається на увазі, що вони самостійно стають іменником, але вони мають рід, число та відмінок. Тобто вони змінюються за родами, за числами і відмінками, але вони вже відповідають на питання «хто» і вже не залежать від інших слів, а самі мають залежні від себе слова.
Отож, запам'ятайте, діти, це важливо знати, що деякі прикметники можуть втрачати своє основне прикметникове значення і набувати ознак іменників. У мовленні вони вживаються для називання осіб або предметів і можуть мати при собі означення. Порівняйте військовий літак, літак який, і немолодий військовий. Хто військовий, а військовий який немолодий. Молодий чоловік, тобто чоловік який молодий, і навпаки щасливий молодий. Хто молодий, а молодий який щасливий. Деякі прикметники постійно виступають у ролі іменників, такі як пальне, набережна, днювальний, от учительська, операційна, наприклад. До них належать і географічні назви: Рівне, Лозова, Лозова яка, Рівне яке, Коцюбинське яке. Тобто вони вже стали назвами географічними і перейшли вже навічно ці прикметники в іменники. Деякі прикметники <clears throat> в процесі мовлення втрачають своє основне прикметникове значення і набувають ознак іменників, виражають предметність. Це називається субстантивація, коли прикметники втратили <clears throat> своє значення як прикметника і набули ознак іменників, почали виражати предметність. Наприклад, військовий мундир. Тут прикметник виступає власне прикметником, бо ми кажемо мундир, який військовий, він нам дає ознаку предмета. А якщо ми кажемо військовий присягає, то тут присягає хто? Військовий називає особу і сам стає іменником. Ну і, звичайно, чергові, так? Чергові працюють. В цьому словосполученні чергові є іменником, адже вони називають особу. А якщо ми скажемо чергові учні працюють, так, то тут уже учні які? Чергові. Чергові вже виступає в якості прикметника. Ну ось, якось так. Бачите, в принципі, все простенько. Ну і порівняйте, настав лютий, ну, в значенні місяць, от зараз лютий. Хто що лютий, що лютий, що він зробив, настав. Тобто лютий називає місяць, так, і виступає в значенні іменника. А якщо ми кажемо вовк був лютий у значенні злий, то лютий переходить у свій розряд, тобто ми тут його маємо як звичайний прикметник. Ішов військовий парад. Поміркуйте, військовий парад. Військовий – це яка частина мови? Ми кажемо парад, який військовий, тобто слово військовий дає ознаку іменнику. І це прикметник виступає у своїй звичайній функції. А якщо ми кажемо військовий усміхнувся, усміхнувся який чи усміхнувся хто? Прикметник уже втрачає свої ознаки, тобто він уже не дає ознаку, а він називає істоту. Усміхнувся хто? Військовий. Ось ми бачимо його в ролі підмета.
І ось саме такі субстантивовані прикметники можуть виступати підметами і навіть додатками. Ви це повинні знати. Поміркуйте, якою ж частиною мови виступає слово «подорожній» у кожному реченні. Міркуємо. Я подорожньому дам попити води. Так? Тобто, дам попити води подорожньому, якому, поміркуйте, слово «подорожній» дає ознаку чи називає істоту або предмет. Звичайно, він називає істоту, і тому це додаток. Подорожній закинув торбу на плечі. Подорожній – це ознака людини чи предмета, чи називає сама предмет або людину? Звичайно, називає людину. Подорожній, що він зробив? Закинув. Тобто бачимо, що прикметник виступає в ролі іменника. А ось в реченні натовп подорожніх людей сунув вулицю. Подорожніх – це ознака чи назва предмета або істоти? А в цьому реченні це вже ознака людей, яких натовп подорожніх. Отут уже ми маємо прикметник. Тобто, бачите, для того, щоб визначити, чи прикметник, який перейшов в іменник, ви повинні поміркувати, чи відповідають ці прикметники на питання хто що, чи відмінюються вони як прикметники, чи виконують синтаксичну роль як іменника. І найголовніше, що ж вони називають? Якщо прикметник є прикметником, він називає ознаку. А якщо прикметник стає іменником, він називає особу або предмет. Отож, ви повинні ось саме так міркувати. Ну і з'ясуйте, які частини мови і чому перейшли в інші частини мови. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо. У малого заболить пальчик, а в матері серце. У кого? У малого. Прикметник став іменником. Два хитрих мудрого не переважать. Два хитрих, так, це буде підмет, а не переважать кого? Мудрого, тому що і хитрий, і мудрий, і малий – це назви людей. Не ознаки, а дають назви людині. Мудрий не все каже, що знає, а дурень не все знає, що каже. Мудрий хто? Ми ставимо питання. Це прикметник, що перейшов в іменник. Старому піч, а малому колиска. Кому? Старому, малому. Це не ознаки, це назви людей. Розумний розсудить, а дурень осудить. Розумний хто? Це підмет, тобто це прикметник, який став іменником. З розумним поговори, розуму наберешся, а з дурним то й світ свій загубиш. Поговори з ким? З розумним, тобто назва особи.
З дурним – це теж прикметник, який став іменником, і вони виступають у реченні додатками, адже виконують функції іменників. Ось так якось ми побачили з вами, що прикметники можуть утворюватися ще одним способом – переходити із прикметників в іменники. Ось, бачите, так якось цікаво вам було, сподіваюся. І ваше домашнє завдання. Сторінка 146-148, прочитайте і вивчите правила. Вправа 407 ви виконаєте усно, уважно читайте, а вправу 408 та 415 ви виконаєте письмово. Ось і все на сьогодні. Але ще не все. Ми продовжимо говорити з вами про творення прикметників. Далі на наступних уроках обов'язково ми поговоримо також, нас ще чекає історія про більш детальне вживання суфіксів, префіксів і навіть про орфограми у прикметниках. Але це вже буде зовсім інша історія. Дочекайтеся, на наступних уроках ми з вами зустрінемося. Любіть і вивчайте українську мову, бо вона, бачите, яка не тільки красива, але дуже і дуже багата. До зустрічі, успіхів вам!